Всім привіт! Сьогодні опять, бачите, будуть у нас нові ніштячки. Це у нас два дня не виходив в ефір. Дощики йшли, ну така погода мерзка була, що просто не хотілося ні хрена делать. Вот. Там то на рибалочку з'їздив, то ще щось, ну короче, херньою займався. Вот. А це, думаю, треба вам трошки щось попродати. Начнемо з такої шикарної витяжки. Состояние шикарне. Що у нас тут по діаметру? Наверное, сантиметров двадцять. Вона така, ну, здоровенька. І вес її теж такий кілограм за двадцять. Бачите? Моторчик, вся херня, вона повністю робоча, но шильдик затертий. Що є трошки прискорбно. Вот. Наскільки вона ватт? Та ну щось таке, як, наверное, там з полкіловата движок похож. Головне, що вона робоча, ну, естественно, на три фази. Бачите, подставочка, вся херня есть. Вся херня есть. О, тут квадратик такий, наверное, двісті на двісті. Шикарна витяжка. Ціна три тисячі п'ятсот. Я думаю, вона цих денег стоїть. Бачите, сейчас аккуратненько положим. Отак ще раз покажу. Все шикарно. Тут ні люфта, ніде нічого немає. Воно її крутнув отак в ручному режимі. І воно два дня крутиться. Дальше. Отакі тісочки. сто сорок губи. Естественно, губи тут наварювали, насирали. То воно е, різкості нема. Наварювали, насирали, без поворотної платформи. Ціна тисяча п'ятсот. Вот состояние побілить, покрасить. Ну, зато вони розходяться. То есть таке. Що мені хера не видно. Таке якесь качество ужасне. О, так от, зараз переверну. Важкенькі. Кілограм за двадцять. Тут гаєчку, як сюди підкрутить. А, оця ось матня отбита. Ну, воно как бы, если по ним кувалдою не лупашить, вони очень-очень долго прослужать. Ну, здорові тиски по ціні маленьких. У них щось около тридцяти, ну, двадцять чем-то кілограм. Вот, хай пока сюди їх поставимо. Що дальше? Генератор з МТшки. чотириста гривень, без претензій, возвратов і прочей херні. Состояние його неизвестно. чотириста гривень. Ціни на них теж не гуглив, воно мені как бы не інтересно. чотириста гривень. Дальше буде у нас отакий мега ящик. Розміри його п'ятдесят на двадцять на двадцять, ціна тисяча триста. Ну, ящик же ж не пустий.
Дивіться, тут всякої всячини наложено. Ключики, бачите, мелкі, крупні. Оп, відкрили молоточок. Тут ще якісь ключики. Трошки в сторону. Оп, трьохсекціонний. Якесь сверло, напильнички. Тут ось ключі, дивіться, п'ятдесят п'ять шістдесят, молоточки. Два штучки, сверло, стамеска. Такий ключик на п'ятдесят п'ять. Оце десь в трактора положить. Вообще шикарно, дивіться, кусачки нутрові. Що тут, головка? Ще молоточок. Це, по-моєму, дерево строгать. Ну, отак от, всім набором. Тут тоже в нем веса. Ну, та тут сам ящик, наверное, килограмм семь-восемь важить такого добротного металу. Ну, оце вместе з усім цим майном тисяча триста гривень. Їдемо далі. Є отакий вал на фуганочок. На фуганочок він сто п'ятдесят на вісімдесят. сто п'ятдесят на вісімдесят. Ну, подшипникам, естественно, жопа. Тут даже гаечка крутится. Лева резьба. Не, обычно вроде резьба. Вот, под циркулярочку, под фуганочок такий невеликий. триста п'ятдесят гривень, ціна халява. Очень халява. Вот. Ну, заклинивший. А так, дивіться, який кабанчик хороший, інтересний. Вот, щось медна втулочка на область піонерить. Ну ладно. Вот. На маленький станочок. Отака якась з того, з гідравлічного зажима. Я так поняв, насадка. двісті гривень. Забирайте тиски чіз, чізовські. Е, вони крутяться, ну туго. По, тоже помазать, побілить, покрасить. Губки красиві. Хто знає, той знає. Ціна чотириста гривень. Отаких красавчиків. Тут п'ять минут роботи і вони як нові. чотириста гривень. Офігенні чізовські тісочки. чотириста. Отакий кусочок стоїчки. триста гривень. О, тут все крутиться. Все хорошо. Не знаю, це з советской чи з китайской. Наверное, з китайской, да? Тут низ должен быть. Короче, триста гривень. Вот так вот. Дальше. Паяльник, э, наверное, вулканизатор. Ну, можно использовать как офигенную струбцину. Где-то в деревообработке чи ще десь там что-то прижимать. Така увесиста, хороша. Э, цена двісті п'ятдесят. Що у нас дальше? А, дивіться, яку я красоту знайшов. Давно такой херні мені не попадалося. Очень давно. чотири шістнадцять міліметрів. Такий держатель для мікрометра. Тут раз, воно так чик-чик. Все крутиться, зажав, не крутиться. Губки, хірубки, все есть. Отак воно чик. Уверх, униз. Все крутиться. Не знаю, на косарь воно мені железно похоже. Хороша штука. Вот така дебела. Короче, цена косарь. Вот. Если что, можем торгуватися.
Там на следующую серію буде багато всяких токарно-фрезерних ніштяків. Бачите, е, кстати, можу сразу е, цей рекламу на следующий той закинуть. Резцедержка шістнадцять ка двадцять п'ять. Шикарное состояние. Хто хоче п'ять тисяч, тому сделаю отдельно видеообзор. Не, нихера не п'ять, по-моему. Це, короче, человек дав мені під реалізацію. По-моему, п'ять п'ятсот він казав. Ну, короче, п'ять п'ятсот, а там переспрошу, переспросю в нього, скільки він за неї хоче. <coughs> Вроде или п'ять, или п'ять п'ятсот. Короче, кому интересно, скину. Ну, только ж е, цей. Не так, що там три тисячі дам, воно трошки денег стоїть, состояние в неї шикарне. Там багато чого. Дальше. Отакий от попався железнодорожний реечний домкрат. Вот. Таке, як дивився, це він на п'ятдесят или шістдесят тонн. Ну, я хрен, я знаю, як він п'ятдесят тонн піднімає. Вот. Е, ну, все в ньому хорошо, тільки така біда. Бачите, у нього трошки, трошки на пол шестого. Ну, він уже старенький, а так буває, що не виправляється до кінця. Це оця платформа е, сама підігнута. Бачите, трошки вжали. Ну, наверное, п'ятдесят тонн таки піднімали. Состояние в нього шикарне. Все крутиться. Все крутиться. Все хорошо. Ну, единственное, трещоточка не работает. Тут надо, воно трошки закисло, бачите, там втулочки. Ага, ні, а як його? Так от, оп. І назад. Ручка. Тоже трошки, бачите, ручка на пів шостого. Короче, домкрат увесь на пів шостого. А так от, бачите, состояние його шикарне. Ось, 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 трошки клюнуло уверх. Ціна дві тисячі шістсот. Шикарний домкрат, такий і самому надо на хазяйстві щось. Він низько підхватний, тобто воно так опускається, там сантиметрів вісім можна підхвачувати. Е, дві тисячі шістсот. Редуктор три, три тисячі чи сто, наверное. Так, отакий от вал. Що у нас длина повністю п'ятсот на сорок. сорок діаметр вала. п'ятсот гривень. Гайка така от шикарна. Воно все крутиться. Не знаю, це може з якогось станка воно снято, чи нахера тут дві обойми подшипників, пружина, щоб отталкувало. Ну, короче, воно моцне. О, опять дощик починається. п'ятсот гривень. Дальше. Зіловський домкрат. вісімсот гривень, именно ЗІЛ п'ять тонн. Все крутиться, все крутиться, не репнути. Дійсно, цей механізм треба трошки розкоксувати. Бачите, тут все перекидується, ну він отак от. Раз. Надо оцей, бачите, він трошки шевелиться, ну, десять минут роботи і все чітко. Шків п'ятсот гривень, сразу показую. триста шістдесят наружний, тридцять отут внутрішній, тридцять два, ой, двадцять три діаметр ручейка. Е, п'ятсот гривень. Хороший шків, не репнутий, ніде нічого. О, І отакий от компресор. Компресор. Я не пам'ятаю, десь він мені попадався. То ли з М Т З, то ли з Т сорок. Йоп, дождик. А, сейчас быстренько вам показую. Оп. І свалюю. Отакий компресор. Десь я такий бачив. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Дивіться. Ну, можна так за хобот взяти. Ой, ну трубка вона не нужна. Крутиться. Шикарно, вісімсот п'ятдесят гривень. Е, плита повернес-, поверочна дві тисячі двісті. Трошки поржавела, ну то нічого страшного. Е, оцей наборчик ключиків косарь, молоточки чотириста, е, балончик п'ятилітровий п'ятсот. Є отакі когті. Когті. Ну, таке состояние триста гривень. Ржавеньке, шкрявеньке. Побілить, покрасить когті. Одного когтика не хватає. триста гривень. Все, дощик перестав. Давайте ще щось вам. А, ось що хотів показати. Отакий якийсь маслонасос. Отсос. Що воно таке? Хер його зна. Ось ем ен один. Е, двадцять чотири вольта. Та я думаю, він робочий. Якщо що, можна, я думаю, підкинуть. Провода, в мене є зарядне. Просто не хочеться тащити, воно все в мазуті. Бачите, з якимось насосиком шикарним. Це десь у трактора. Давайте так. А, ще й бачок ось до нього. Такий літрів на п'ятнадцять. Якщо що, можу бачок одрізати, якщо вам не надо. Одрізати. Ну, вон шлангу одрізати, якщо вам не надо. Давайте так. Полторы тисячі. Без претензій возвратов. По-моєму, ці самі двіжки трошки денег стоять. Е, колись такі продавали півтори тисячі. Якщо хочете провірити, чи робочий, чи ні, підкидую двушка. Годиться? Годиться. А там, короче, можете написати, чи дорого це, чи дешево. Ну, а як ви хотіли, кожна робота должна бути оплачуема. А може вони стоять по п'ятсот гривень. Якраз і напишете, кстати. Може цей насос дві тисячі стоїть. Короче, полторушка. І пройдемося, що у нас тут, бачите, колюшки стоять. Е, ось з колесиками желізна. Е, косарь, лебедка три тисячі двісті на тонну, наверное. Тут це продане. Це надо, я ж кажу, два дня ніде не виїжджав, даже не на почту, ніде, ку-, нікуди. Шків, вот это. А, сейчас ще щось покажу. Це мене тут хірургічний стол приготовив для токарних ніштячків.
І ще тут трошки пробіжимося. Такий ящичок чотириста п'ятдесят, цей чотириста. Состояние хорошее, не гнилі, но надо побелить, покрасить. Так, патрон три триста, двісті п'ятдесят чотирьохкулачковий, хороше состояние. Цей дві п'ятсот, двісті п'ятдесят клінореечний. Тут покажу, може, хто заінтересується, сверла на Ч П У станок по шістсот гривень. Ну, можна торг на кількості. Розвертки отакі нові, новесенькі. Так, набори фрез по тисячі. Тисячі. Косарь, косарь, косарь. Це хто не успів купити на развес. Були пальчикові. Тепер за косарь. Косарь. І тут КМ три, лерочки, оці фрези є. Также набори, э, вернее не набори, на развес фрези в коробках. В коробках. Е, дивіться, КМ чотири, тут і ВК вісім, Р шість М п'ять, може Р вісімнадцять. Попадаються такі от всякі. сто гривень кілограм. тридцять дев'ять от на сто. Стоїть там п'ятсот гривень. Тут у мене буде стоїть вона сто гривень. І так от всі підряд КМ два, наприклад, сто п'ятдесят гривень кілограм. Конус Морзе три. От у нас третій конус Морзе чи другий? Наверно, третій. Так, третій, третій. Е, КМ три будуть у нас сто двадцять гривень кілограм. І конус Морзе два будуть сто гривень кілограм. Ну, заказ хоча б там. Щоб ви понімали, це фреза кілограм. Ну, КМ чотири там три штуки. От ось я вам кинув на три кілограми і там ще одну. Це три кілограма. Е, Коротше, від п'яти кілограм хоча б. Я думаю, нормально. Накидаю всяких разных. Вот. Резцы можу продать по сто двадцять за кіло. Тут десять, дванадцять, шістнадцять. Всі підряд. І рапідні, і не рапідні, і ВК вісім, Р шість М п'ять. Ой, ну да. Все підряд. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, лайк, підписка обязательно. Е, Розіграш топора буде через пару днів. Я вам скажу по секрету, ще ніхто не вгадав. Були е, моменти, плюс-мінус десять грам писали. Но ще ніхто не вгадав. Так що ждем, поки буде победитель. А якщо ніхто не вгадає, тоді той, хто саме ближче до результату, той і переможе. Все, лайк, підписка, вся херня. До новых встреч.